Пригай, пригай.
Та це капець.
Та це капець. Дай я тобі покажу.
Не, не дам.
Я ж батька покажу.
Клич.
Батько!
Так, хлопці, а чи не багато ви засиділися в іграх? Геймінг потрібно комбінувати з більш корисними іграми. До речі, зараз в Epic діє акція. Купуєш Lego і маєш шанс виграти ще один набір у подарунок.
Тато, можна мені це?
Можна мені це?
Звичайно, можна. Ось у Lego є геймерські набори, які не тільки гра, а й розвивають фантазію. Зрозуміли?
Це крутіше, як піщак.
Точняк.
От бачите, Lego теж геймінг, тільки в реальному світі. Готові? Lego – це не просто ігра. За допомогою Lego дитина вчиться логіки, послідовності дій, плануванню.
Да.
Да? Адже кожен набір – це як маленька головоломка, яку потрібно скласти. А в подальшому це допомагає дітям у школі.
Ого, велика.
Тому це набагато краще, ніж грати на комп'ютері чи ще чомусь. Зрозуміло?
Да.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сповна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити.